Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про продукти, які можна їсти на ніч і після вісімнадцятої години. О Боже! І спочатку я хочу сказати, що в нашому житті є певні циркадні ритми і краще будувати свій графік саме згідно них. Чим краще людина спить, тим краще вона худне. В цьому відео ми поговоримо а, про продукти, які треба їсти для того, щоб краще спати, завжди залишатися енергійною, бадьорою та продуктивною. Мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог, я самостійно схудла, я допомагаю іншим дівчатам отримувати їх результати. Мій підхід, він завжди базується на здоров'ї. Мій підхід завжди базується на тому, щоб не нашкодити собі в першу чергу і підтримувати не тільки фізичне здоров'я, а й а, психологічне. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, діліться зі своєю подружкою, мамою або сестрою, і ми будемо починати. Спочатку ми трошки поговоримо про фізіологію сну. А, і я думаю, що ви вже чули або знаєте, що гормоном сну є мелатонін. І мелатонін виробляється саме тоді, коли на сітківку ока починає потрапляти менше світла. І саме тому ось так, коли вже за віконечком темнішає, нам вже трошки хочеться уповільнитися, да, вже трошки хочеться вкладатися і спати. І це нормальний природній процес. У вісні ми худнемо саме завдяки цьому гормону мелатонін. Знаєте, я думаю, що це не секрет, що не буде так працювати, що вдень ви робите все, все, що захочете, а, там, не знаю, не ходите на прогулянки, там цілий день сидите біля комп'ютера, і тут хоп, у вас буде вироблятися мелатонін в темну частину дня. Це зовсім не так. Звичайно, нам необхідно слідкувати за своїм здоров'ям, да, робити постійні чекапи щорічні, як мінімум, збалансовано харчуватися, робити якусь мінімальну фізичну активність, да, прогулянки, дбати про своє ментальне здоров'я. Це також обов'язково, але сьогодні ми поговоримо, як це саме працює, коли у вас, в принципі, плюс-мінус все окей. Взагалі, мелатонін, він не тільки для схуднення, а він також має омолоджувальний ефект і профілактику різних хвороб. І якщо якийсь гормон не виробляється вчасно, виробляється в недостатній кількості, це вже є проблемою. Як допомагати своєму організму виробляти мелатонін? І перше, і найголовніше, мені здається, що ми можемо зробити, це лягати спати вчасно. І знаєте, ось це не я ще трошки посиджу, подивлюсь, там щось десь півгодинки, а потім вже там якось і спати не хочеться. Да? Я не знаю, можливо, у вас а, ну, так було. Дуже важливо якісно е, спати. Знаєте, ось коли є недосип, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що ну, не хочеться нічого робити, і дуже часто хочеться ось чимось заїсти. Да, і зазвичай це якісь а, такі а, швидкі вуглеводи, да, щось солоденьке, можливо, хочеться залитися кавою, тобі здається, що це тобі допоможе. І ну, ось щоб не було ось таких моментів, нам треба дуже класно слідкувати за своїм сном. І давайте поговоримо ось таке перше найголовніше правило, це приглушення світла у вечірній час. Ми говоримо зараз про приміщення, да, краще обирати, наприклад, жовте світло, а не біле, да, для того, щоб воно не так а, сильно м, турбувало око. А, на гаджетах ви також можете це змінити в налаштуваннях, ви можете або там теж зробити більш такий жовтий світ, або просто меншу яркість поставити. І ну, це вже буде такий великий класний крок е, в допомозі. А як взагалі, знаєте, рахувати той час, коли потрібно вже змінювати освітлення і змінювати налаштування телефону? А найоптимальніший варіант, що ви прокидаєтеся десь з шостої до дев'ятої ранку, і давайте ви там, наприклад, прокидаєтеся о сьомій ранку. Потім у вас є дванадцять годин активної фази, тобто нормально ви там працюєте, там, не знаю, їздите з дітьми там на їх кружки і так далі, займаєтеся своїми хобі. І вже там, коли проходять дванадцять годин, ось після цього моменту ви вже приглушуєте світло, тобто о сьомій вечора, якщо ви прокинулися о сьомій ранку, якщо ви прокинулися о дев'ятій, тоді вам о дев'ятій а, треба приглушувати світло, ну і так далі. Друге правило – це виключення певних продуктів саме за три-чотири години до сну. Обов'язково не вживати алкоголь, каву, якісь швидкі вуглеводи, там, типу солодощів, солодощів, солодких напоїв, ну і так далі. І третє правило – це останній прийом їжі, він має бути за три-чотири години до сну. Чому? Тому що коли ми їмо будь-яку їжу, неважливо, з цукром вона чи без, а в нас виробляється інсулін, а інсулін є таким контргормоном для мелатоніну, тобто коли а, інсулін підвищується, мелатонін знижується. І навпаки. Тому якщо ми вже там їмо десь там за два, за дві години, за одну годину до сну, то тоді в нас підвищений інсулін і в нас знижений мелатонін. І саме тому ви всюди а, чуєте ось ці рекомендації їсти за три-чотири години до сну. Це ніяк взагалі не впливає на схуднення, або можна сказати, що це якось косвенно впливає, да, тому що це впливає на сон, а у сні ми худнемо. І саме тому є ось такі рекомендації. Але ну, це є міфом, якщо там їсти на ніч, то схуднути не можна. Ні, звичайно, можна схуднути, але ми тут з вами зараз говоримо не просто про схуднення, да, а ми з вами говоримо про здоров'я в цілому. І якщо ви там сьогодні або вчора а, поїли на ніч, і ви вже не схуднете, або там ваша дієта якась порушена, то це не є правильним. Ми просто говоримо в такому полі здоров'я. Всього це дуже, знаєте, це дуже, так дуже далеко, тому що ось це ваше схуднення, це десь якась коротка дистанція, а ми говоримо прямо ось туди. Найкращий варіант, як зробити так, щоб у вас сто відсотків все було в нормі і не було ніяких проблем. Це перше, повечеряти за три-чотири години до сну, поспати сім-вісім годин і поснідати в першу годину після пробудження. Ось це буде запорука взагалі вашого класного схуднення і вашого здоров'я. Але ви можете мене запитати, а якщо я все ж таки хочу їсти перед сном, якщо мені голодно і я не можу заснути. А я вам скажу, що тут дуже важливо проаналізувати свій повний раціон протягом всього дня, тому що є велика вірогідність того, що ви не доїдаєте якихось елементів протягом всього дня. І тут дуже доречно буде запросити вас до мене на консультацію, для того, щоб ми попрацювали над вашим раціоном, для того, щоб ми виявили, де є саме ось ці прогалини, які потрібно заповнити, і для того, щоб у вас не було ніяких проблем ні зі сном, ні з вагою, ні з продуктивністю, ні з чим. У мене є сесія знайомства, вона безкоштовна, записатися ви можете в посиланні в описі до цього відео. Я все залишу там. І що ж бути, якщо ж ви все ж таки голодні? Вам треба поїсти. Вам треба щось з'їсти, щоб заснути, не треба спеціально себе морити голодом, для того, щоб, боже, в мене не вироб... не буде вироблятися мелатонін, не буде вироблятися, але просто буде вироблятися менше. І саме тому, там, якщо сьогодні у вас це трапилося, і ви там щось поїли перед сном, нічого страшного, але я рекомендую не залишати це, знаєте, ось так от на самотік. А я наполягаю на тому, щоб ви все ж таки збалансували свій раціон. Якщо ось ми все правильно їмо, якщо в нас все збалансований раціон, тут проблеми з тим, що голодно перед сном, такої просто не буде. Зараз ми поговоримо про продукти, які потрібно їсти на вечерю, для того, щоб покращити вироблення мелатоніну. Тут будуть просто конкретні приклади, обов'язково записуйте або запам'ятовуйте. Хочу наголосити, що тут знову ми не маємо якось бездумно класти ті продукти, які я скажу, на вашу тарілку. Ми знову ж таки маємо опиратися на нашу з вами збалансовану здорову гарвардську тарілку. Ви бачите зараз на екрані.
Ви балансуєте, ви кладете білки, жири, вуглеводи і клітковину. Це обов'язково для всіх прийомів їжі. Просто от зараз я буду казати, і ви будете обирати, наприклад, саме такий білок, або ви будете обирати саме такий вуглевод, і це буде покращувати ваш сон. Для покращення виробітку мелатоніну краще обирати наступні продукти. І давайте почнемо з білку. І з білку перший і найкласний продукт, найкласніший продукт – це риба. Вона не має бути червона, вона може бути будь-яка, також і біла. Риба – це дуже легкий, класний білок, який ні в якому разі не, не буде викликати у вас якісь неприємні відчуття. Тож обов'язково включайте рибку в свій вечірній раціон. Також ви можете обрати птицю і краще обирати індичку, да, робити перевагу до індички, а не до курки. Це також буде дуже класно впливати. Третій варіант білку – це сир. Ви можете там тридцять-сорок грамів якогось твердого сиру додати, але цього білку буде недостатньо, тому балансуйте його з рибкою, да, або з індичкою, як ми вже сказали вище. Овочі, які краще овочі обрати, і найкращі овочі – це помідори і капуста. А з капусти краще обирати брокколі, вони будуть ідеальним варіантом, ви можете їх відварити, запікти, а, от, і це також допоможе вам в вашому сні. З жирів краще обирати горішки, да, там декілька жменьку горішків, наприклад, і краще це волоський горіх і мигдаль. З фруктів, якщо вам хочеться з'їсти якийсь фруктик на ніч, то я пропоную вам обрати банан. Це міф, що в банані дуже багато цукру і банан не можна їсти при схудненні. Це просто бред а, сивої кобили, як казала у нас в школі, тому обирайте спокійно банан і їжте, особливо, якщо ви любите. Можу брати з вуглеводів, і вуглеводи – це вівсянка а, і гречка. Також можна обирати бобові. Бобові – це дуже класний як білок, так і вуглевод. І це взагалі легкі продукти, да? Просто ми в Україні, може, не дуже, знаєте, не дуже приспособлені до вживання саме бобових. Але якщо у вас немає проблем, то обов'язково вживайте ці продукти, додавайте до свого вечірнього прийому. Я дуже люблю супчик з червоної сочевиці, він дуже-дуже смачний виходить і дуже поживний. Звичайно, супчику може бути недостатньо, да, і ви можете додавати якісь джерела білку, там і, і індичку або рибу.
Але обов'язково спробуйте, я прям наполягаю, щоб ви <laughs> спробували. І також є напої, які допомагають краще вироблятися мелатоніну, і я думаю, що ви вже здогадалися, що це трав'яні чаї. Дуже класно підійде ромашка і меліса. Ось такі продукти треба вживати для того, щоб покращувати свій сон. Якщо ви бачите, тут немає якихось там супер кліше або заборон, але це ті рекомендації, які ви зможете ввести в своє життя дуже легко і отримати одразу вже результати. Я дуже дякую вам за вашу увагу. Прошу поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал, якщо вам було корисно. Ви можете подивитися мої інші відео, їх вже дуже багато на каналі. Також можете поділитися цими відео зі своїми близькими для того, щоб їх стан також покращувався. Дякую за увагу!